Північна операційна зона триває щодня роботи з обладнання оборонних рубежів та позицій, мінування місцевості. Цими заходами займаються Збройні Сили України та обласні військові адміністрації. Збройні Сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Здійснюються заходи з підготовки для майбутніх сил, які надійдуть у разі зростання загрози, а також польова фортифікація перероблюється на довготривалу за допомогою бетону. Протягом тижня укладено більше ніж 3,5 тисяч протитанкових мін, прорито 4,5 кілометра протитанкового рову та 5 тисяч метрів траншей. Біля 25 вогневих споруд бетонні укладено на оборонних позиціях. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!